Всім привіт! Продовжуємо говорити, розмірковувати про інвестиції в монети та банкноти. Сьогодні коротенько оглянемо і поговоримо про таку монету, як пектораль 2019 року. А правильніше буде сказати не монету, а набір з 4 монет. Кожна монета по 10 гривень. І ось такий набір монет для тих, хто купив завчасно або раніше купив. І вони дуже сильно вже заробили на цих монетах, можна сказати так. Тому що як інвестиція вони спрацювали. Да, не зразу, не відразу, але ж зараз ціни на них. Ну, загалом я покажу потім, додивіться це відео до кінця, і ми перейдемо на аукціон. Один з аукціонів, де можна подивитися продані лоти. І я вам покажу ціни, які зараз на такі набори. Були вони такі в футлярах дерев'яних і в таких, як у мене, бархаті, досить немаленькі, величенькі, і сертифікат незвичний, теж величенький, англійською, українською і англійською мовами напечатано. Досить детально зупинятися не буду, тому що вже було про ці монети дуже багато відзнято відео, та й в мене огляди були. Коротенько пробіжимося, щоб розуміти взагалом, що до чого. Значить, ми бачимо 10 гривень. Номінал кожної монети, їх 4, срібло, маса по одній унції, взагалом 4 унції. Було їх зроблено, відкарбовано до 4000 штук. Ага, не глянув, який номер. Ну, номер такий, скажімо собі, звичайний. Зараз розглянемо саму монету. І що у нас тут написано? Елліно-скіфське мистецтво, 4 століття до нашої ери. Золота пектораль. Скіфська золота пектораль. Ну, тобто дуже гарно зроблено, і як інвестиція теж вони, як з'ясувалось, дуже і дуже виросли в ціні. Тому, ще раз скажу, той, хто їх придбав завчасно, той вже заробив на них.
Да, в них є одна така, ще й спочатку було, що по уголочкам, по кутам ми бачимо, тут трішки вже патина є. Але ж в нас час це не є проблема. Існує дуже багато засобів, якими можна цю патину прибрати і без ушкодження самих монет. А багато хто навпаки, кому подобається з патиною. Так, це ми розглянули. І зараз я переключу на один з аукціонів. І так, друзі, дивимося. Перша сторінка, <clears throat> що я знайшов. Ми бачимо 04.08.2020 року цю монету можна було придбати за 6 тисяч гривень. Навіть і торгів не було як таких. Зараз я вам покажу, що це іменно ця монета, що це саме вона. Ну і ви бачите. Йдемо далі. У 2021 році те ще можна було за 6,5, ну, скажімо так, до 7 тисяч її придбати. І дивимося вже в 2024 році, 20.01.24, одна з таких монет була продана за 25 тисяч гривень. А вже через місяць за 30, практично за 30,5 тисяч одна, я спеціально вибрав, підібрав, і за 32 тисячі. Тобто, ви розумієте, наскільки монета стартанула і як вигідно для тих, хто завчасно їх придбав, такі монети. Тому, друзі, не пишіть мені всякі гадості, що я там десь когось обманув, обдурив, або, ну, люблять люди написати. Краще поцікавтеся, почитайте, подивіться щось. Зараз інформації хватає взагалі про інвестиційні різні предмети, не тільки про монети. Тому познавайте, це цікаво і, як ми бачимо, ще й вигідно. Дякую всім за перегляди, всім пока.